Вдруге перемогти на виборах Бараку Обамі, поміж інших, допомогли голоси невпинно зростаючої громади латиноамериканців. Для вихідців з країн Латинської та Південної Америки одне з найбільш важливих питань – це імміграційна реформа, за яку виступає Обама, але яку відсувають на задній план більш нагайні проблеми країни. Реформу імміграційних та візових законів вимагають і американські фермери, адже ця галузь залежить від робочої сили з Латинської Америки. Тему продовжує Уляна Телюк.
Врожай тютюну у Північній Кароліні поспів минулого року значно раніше графіка. Навіть бригада робітників, яких найняв Білі Картер, не встигла приїхати з Мексики.
You're looking at a crop done all but the harvest, and you don't have the laborers to bring it in.
Ви дивитеся на свій врожай і розумієте, що у вас немає робітників його зібрати.
Білі втратив тютюн, втратив заробіток. Своїх робітників фермер найняв легальним шляхом через урядову програму, яка шукає сезонних робітників за кордоном. Заявки необхідно подавати завчасно, чітко визначати дати. Однак погода розпоряджається по-своєму. Ризик втратити врожай – одна з причин, чому фермери не користуються сповна цією програмою. І таких причин чимало, каже Лі Вікер з Асоціації виробників Північної Кароліни.
It's definitely fair to say that the H-2A system is complicated.
Справедливо буде сказати, що ця програма дуже заплутана.
За словами Лі, складні правила і бюрократія відлякують багатьох фермерів від участі у цій програмі. Асоціація, каже він, готова сприяти фермерам з оформленням документів. Однак справа ця коштовна – $1000 за кожного робітника.
If you have a way to harvest your crops without going into the H-2A program, you should do that as long as you can.
Якщо у вас є змога зібрати врожай без цієї програми, робіть, скільки ви це зможете.
За офіційними даними, сезонні робітники, які працюють у США за цією програмою, складають лише 10% робочої сили на господарство. Фермери запевняють, що воліють брати на роботу людей, які перебувають в країні легально. Але проблема в тому, що американці не поспішають працювати на фермах. У 2007 році Асоціація фермерів намагалася найняти робітників через радіореклами і гарячі телефонні лінії.
Anybody wanting to work in agriculture, give us a call.
Кожен, хто хоче працювати у сільському господарстві, будь ласка, зателефонуйте нам.
This 800 number, we try to get you a job working in agriculture.
У нас є для вас робота, то нам зателефонувало троє людей.
We had about 3 calls was all we had.
Це все.
Американці не відгукнулися тому, що на фермах дуже мало платять, говорить Ерік Руорк з Федерації міграційної реформи.
If you can get away with not doing that and hire someone, don't have to pay them very well, don't have to provide these things to them, we can see this as very simple logic, and they see the simple logic.
Якщо можна не наймати людей через цю програму і знайти людей, яким не треба платити багато і не треба дбати про їх права, то це має сенс, але це неприйнятно.
It's unacceptable, and it's not only illegal, it's unethical behavior.
Це не лише протизаконно, це не етично.
I don't know if that means anything to him.
Білі Картер каже, що урядова програма допомогла йому знайти надійних і кваліфікованих робітників, а це важливо, коли дбаєш про високу якість врожаю. Однак він знає, що для інших фермерів ця програма занадто складна, і Конгрес повинен її спростити.
But it's such a political football, and there are legitimate concerns on both sides of the equation.
Це такий собі політичний футбол. Існують юридичні застереження з усіх сторін, але на даний момент про це взагалі ніхто не говорить і навряд чи заговорить найближчим часом.
But at this point, it's not being addressed, and certainly won't be in the short term.
Білі сумнівається, що у світлі всіх інших проблем в Америці Конгрес візьметься зараз проводити міграційну реформу і вирішувати проблеми фермерів. Уляна Телюк, Голос Америки.